25 січня новобужани вийшли на головну площу міста для того, щоб вшанувати жертви і виразити свій протест проти тероризму, який іде від русского міра, який знищує мирних мешканців, дітей, їх матерів, їхні домівки. Чи є виправдання тій особі, яка знищує людство заради вдоволення своїх потреб?
Зібрались тут, щоб вшанувати пам'ять загиблих в Маріуполі, того мирне населення, тих жінок, тих чоловіків, тих дітей. Всі знають, що загинуло 30 чоловік, ну це дані останні, і 100 людей звернулися в лікарню з тяжкими пораненнями. Коли відбувся напад на автобус під Волновахою, ми думали, що це саме найтрагічніше, що може статися з мирним населенням. І думали, що то число загиблих стане найбільшим числом загиблих в мирному населенні. Але ні, цим терористам просто в них немає ні моралі, ні совісті. Ці люди не бояться Божої кари і їм все рівно на мирне населення, тому такі для України численні жертви. Ми зібрались сюди, щоб вшанувати їхню пам'ять і водночас закликати людей Новобужжя, Новобузького району до того, що не треба бути байдужим, адже таке саме може повторитися і в нас, якщо ми будемо байдужі. Ви можете побачити ось цей снаряд, який стоїть на постаменті. Саме такими снарядами було обстріляно Маріупольський район Східний. І ми повинні боятися цього монстра, адже просто якщо ми будемо байдужі, саме такі снаряди будуть обстрілювати наше місто. Я закликаю тих людей, які можуть реально допомогти, я закликаю підприємців не сидіти на своїх мішках з грошима, а допомагати волонтерам, допомагати армії, допомагати нашим бійцям. Тому що якщо вони будуть сидіти і хапати ще більше золота в свої кишені і мішки, коли це прийде до нас, сепаратисти підставлять дуло пістолета до їхньої скроні і скажуть: браток, гоні все, що в тебе є, і тоді їхнє золото і гроші будуть не до чого. Тому я закликаю допомагати зараз і просто бути людьми, а не нелюдями. Ми сьогодні виклали свічками слово Маріуполь.
І хай це закарбується взагалі в нашій пам'яті. Ми ніколи не забудемо про цей терористичний акт. Ми будемо завжди пам'ятати тих людей, які загинули, і тих людей, які боронять кордони нашої держави. Місця тероризму немає ні в світі, ні в Україні, не повинно бути. Тому ця трагедія дуже похитнула нас і дуже хвилює нас.
Маріуполь, ми скорбимо разом з тобою. Путін, геть із України!
Ви знаєте, саме страшно те, що коли діти йдуть мирно разом з батьками і гинуть, це взагалі неприпустимо. Вчора серед 30 загиблих було двоє дітей. Одній дитинці 3 рочки відірвало ногу. Тому я зараз скажу не як чиновник, а як людина. До тих пір, поки це хуйло Путін буде жити на цьому світі, до тих пір це буде відбуватися у всьому світі. Ми стоїмо на нашій площі і да йдуть погрози, да йдуть покльони, да телефонують, проклинають всіх, але його вже немає. Всі ви це бачите. Від завтрашнього дня я буду просити Володимира Вікторовича Галущенка, щоб він очолив таку конкурсну комісію, де буде створено новий пам'ятник, пам'ятник Героям Небесної Сотні і всім загиблим в цій війні, яка зараз відбувається на сході України. Я хочу, щоб всі прийняли участь, зробили проекти, хто які тільки може. І все це буде висвітлено на загал. І саме краще створіння, яке тільки буде створено молодими людьми, підростаючим поколінням, любо хто. Ми це будемо разом з вами втворювати в життя. Що ця площадь уже в нас не буде площадю Леніна, а вона буде або площею Свободи, або Соборною. Я не знаю, як вона буде назватися, але більше не буде вона комуністичною. Досить уже комунякам керувати в нашій країні. Ті регіонали, які ще не зрозуміли, що їхній час вийшов, хай зрозуміють. І якщо вони будуть погрожувати нашим волонтерам, реакція буде адекватною. Нікому ми не дозволимо в нашому рідному місті панувати. Ні зекам, ні сепаратистам. Це наша українська земля, і вона нею залишиться. Пам'ятайте, те, що відбулося в Маріуполі, воно повинно вже закінчитися. Не може більше так далі продовжуватися. Слава Україні!
Знаєте, тяжко і больно такі дні переживати. Але те, що сталося, жахливі події у Маріуполі, це заставило здригнутися не тільки нас, але і весь люд всього світу. Як відомо, що добу назад було обстріляно місто Маріуполь з установок «Град». Загинуло 30 мирних мешканців і понад сотню попало до лікарні, і серед них діти. Знаєте, коли гинуть воїни, це якось сприймається, да, це теж втрати, теж больно. Але коли гине мирне населення, це вдвічі больніше. Але коли гинуть діти, то це вже переходить, ну, всі рамки людяності. Я називаю це самим вищим цинізмом. Вернутись трошки назад, що спонукало до цього, що зараз проходить на Донбасі, проходило у Криму. А це всього-навсього політика і режим банди Януковича і його сателітів-комуністів. Чому я так вважаю? А тому що як події в Криму, так події на Донбасі розпалювалися спочатку приверженцями Януковича та комуністами. Вони фінансували ці дії на початку, і вони несуть повну відповідальність за те, що діється в нас в Україні. Другим, ще хочу сказати, що цей режим Януковича, ця банда, вона давно готувала здачу нашої мирної України кривавому диктатору Путіну. І це вже доказано, доведено різними істочниками. Тому немає прощення цим нелюдям, інакше назвати їх неможливо. І я думаю, що прийде той час, що всіх, хто винний у цьому кровопролитті, настигне кара. Це зараз починають розуміти і росіяни. Я сьогодні виписав, знайшов звернення замредактора російського журналу «Російський комсомолець» і хочу зачитати його. Я собі записав.
Вся вина и вся кровь, которая уже есть и еще прольется, целиком и полностью лежит на России, на нас и на мне, в частности. Мы должны, и я уверен, будем на коленях вымаливать прощение за то, сколько мы зла натворили, сколько горя принесли украинскому народу. Без гарантий они не простят. Какие же мы суки. Це слова заступника головного редактора російської газети. Так от і я говорю, що не буде їм прощення. Слава Україні!
Ворог напав на нас
Я вже не пам'ятаю, це в інтернеті. Я переглядаю інтернет-новини, запам'ятаю фамілію.
і знищує українських громадян. Терористи розстріляли громадян Маріуполя, Волновахи, людей на зупинці в Донбасі.
Хорошо, добре.
Наших полонених кіборгів повели по вулицям Донецька, по коридору ганьби. Та хто такі терористи? Чого ми не називаємо? Це Росія напала на Україну. Це росіяни воюють там. І не тільки Путін, а росіяни, бо 85% росіян підтримує політику Путіна на Україні. Це вони вбивають мирних жителів. Це вони грабують. Жертв кидають в шахти, закопують. Так робили нацисти під час Другої світової війни. Як нацистська Німеччина напала на Радянський Союз в 1941 році, так путінська Росія напала на Україну в березні 2014 року. Вона нищить людей на Донбасі. Донбас – це українська земля. На селах там живуть українці і розмовляють українською мовою. 58% населення громадяни України. В містах це прийшли елемент, які приїхали з Росії і інших республік. Донбас – це багатонаціональний край, там живуть українці і росіяни, але ж Донбас – це українська земля, і росіяни, і Росія не мають права насаджувати свою владу на українській землі. Тому Закінчився період умовляння слів. Очевидно, треба діяти силою. Кажуть, що в нас нема сил. У нас не така, як армія, як в Росії. Не така, менше, але нас 47, 40 мільйонів. Якщо ми всі разом візьмемося, партизанський рух, диверсійні групи, всі створимо нестерпимі умови для окупантів, то ми переможемо. Ми не маленька Осетія і не Абхазія, ми Україна. Причому національна свідомість поступово в українців відроджується. Тому перспективи такі, що я впевнений, що тут Росія ніколи не переможе. Але для цього у нас повинна бути єдність. Ми повалили пам'ятник ідолу цьому, кровавому, який знищив в 1918 році Українську Народну Республіку, а ми на нього молилися. Але це ще не все. Це ще не все. Ми повинні ще й повалити отих, хто підтримує ту політику, хто вичікує, хто чекає, що прийдуть, і вони ще повернуться до влади. Закон про люстрацію не діє. Боротьба з корупцією не здійснюється. Тому, якщо ми патріоти, то ми повинні діяти в руслі тих процесів, які відбуваються в Україні, сприяти цим реформам і долати опір тих, хто заважає цьому прогресу, цьому руху вперед. Тому кожен повинен виконувати свої обов'язки. Ми всі разом, і кожен, зокрема, повинні стати на захист нашої України. Ми всі разом повинні стати націоналістами. Чесно і добросовісно кожен повинен виконувати свій обов'язок. Кожен повинен стати на захист. Хто чим може допомогти. Неприпустимо уникати мобілізації в армію, тікати Росію від мобілізації або ще чимось відхрещуватися. Стати можна всі, хто може допомагати, стати волонтерами, можливі грошима, матеріальними цінностями. Головне завдання – захистити нашу вітчизну з тим, щоб ми перемогли. І я впевнений, що ми переможемо всі разом. Слава Україні!
І додати на рахунок кіборгів, що то був коридор ганьби, для нас це був коридор слави. Вони побиті, скалічені, але не зломлені. Дивлячись у їхні очі, то в них немає ні страху, ні якогось сожаління, що вони так зробили. Я горжусь, що я з ними однієї крові, що я українка. Слава Україні!
Я ще хочу сказати і приєднатися до свого Новобужжя, до тих людей, які співчувають і підтримують нашому горю. І хочу ще раз побажати нам всім позбавитись страху та байдужості і допомагати кожен, хто чим може в цій війні. Слава Україні!
Хочу звернутися до всієї України. Ми сильна нація, і ми не повинні підтримувати Росію. Коли людина, яка йде по вулиці і говорить «Україна ганьба», ганьба тобі, людина, яка ти це сказала. Якщо ти живеш в Україні, ти і повинен славитися нею. Але коли ти підтримуєш зараз, і коли до тебе прийде російська армія, ти будеш зустрічати з хлібом і сіллю, я дуже сумніваюся, що ти залишишся в живих, тому задумайся над цим. Така нація російська, вона безжальна, вона вб'є кожного, навіть якщо ти і будеш стояти за них. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу ще додати до сепаратизму, і я закликала таким закликом ВКонтакті і писала, що сепаратисти міста Новий Буг, задумайтесь над тим, що ви робите, тому що сепаратизм карається законом на 15 років позбавлення волі. Так що сепаратисти Нового Буга, якщо, ну, в нас є номер, куди ми можемо звертатися за заклики сепаратизму, можемо зателефонувати, і певні структури знайдуть цю людину і буде слідство. Так що я думаю, що хай будуть більш свідомо мислити, що вони роблять і до чого вони закликають. І ще хочу додати до того, що твориться зараз в контактах на сторінці «Новий Буг цікавий», які там заклики з приводу товариша Леніна. Ну, його немає, ніхто не знає, хто це зробив. І подібні заклики, які там відбуваються, недостойні взагалі. Я вважаю, що треба почистити то все, тому що там реально там один сепаратизм. Я просто шокована, що молодь Новобужжя підтримує сторону агресора. Якщо подивитися в Однокласниках, подивитися в Фейсбуці, в Твіттері, то люди, які дійсно жили під час, В ті часи, коли була ідеологія Леніна, і коли, вибачте на слові, моя бабуся думала, що він і в туалет не ходить, то такі люди навпаки більш свідоміші і кажуть, що слава Богу, що його вже немає. І, як сказав Сергій Вікторович Іванов, що не буде воно так довго стояти. І я думаю, що тут з'явиться якийсь монумент чи пам'ятка Героям Небесної Сотні, тим хлопцям, які загинули за честь, за волю нашої України, особисто за нас. Тому я закликаю ще раз відірвати жопи від дивана, не дивитися то все по телевізору, а допомагати. І саме найголовніше, що ми спілкуємося з нашими хлопцями, і вони говорять, що з солдатами, з бійцями, спілкуємося з нашими бійцями, то вони кажуть, вони до кінця, і ми їм завжди говоримо повертайтесь з перемогою.
Все буде добре.
Вони говорять, так і буде. Так що ми надіємося, що і віримо в все, що настане перемога на Україні, і на всю Україну пролунає таке гасло, що вже немає війни на Україні, мирно. Тому, я думаю, не зазвучало. Давайте вшануємо хвилиною мовчання загиблих в Маріуполі і загиблих наших хлопців, бійців, які положили своє життя за те, щоб ми тут, щоб ми вийшли сьогодні і вільно могли говорити і спілкуватися.
Нашу
Тарас Григорович Шевченко писав: «Я так її, я так люблю мою Україну убогу, що прокляну самого Бога, за неї душу погублю». Тож живіть в Україні, не тікайте, спілкуйтеся українською мовою і не забувайте ніколи, що зробили солдати для вас. Слава Україні!
Героям слава! Я зараз скажу за Шевченка, за цього великого українського пророка, поета. Таких патріотів, як він, я думаю, Я думала, що не буде, але вони є. Це наші бійці, які захищають честь нас і нашої держави. Я, коли сталося це свято, коли в Новому Бузі було повалено пана, не пана, а просто Леніна, цього кровопивцю української нації, цієї гниди, яка створила голодомор в Україні. І просто такій людині, ну, знаєте, говорять люди: ой, а чого звалили Леніна без опиту Новобужжя? Я хочу запитати в них, а коли його ставили, питали в людей? Тому я підійшла до барельєфу Тараса Григоровича Шевченка. Це було позавчора, там просто вінок впав, і ми поправляли його. І я звернулася до Тараса Григоровича Шевченка, я сказала, що ваші очі не будуть бачити ось те, що стояло ось тут. І дихати стало легше. От ідеш по площі, це дійсно площа свободи, ідеш і немає того якогось мороку, тої плями чорної, яка давила просто і реально пригнічувала. І тепер Тарас Григорович Шевченко може спокійно спостерігати за площею і немає цього більше кровопиці. Так що я дуже рада, низький уклін тим людям, хто це зробив. Я б хотіла пожати цим людям руку. Це дійсно подвиг, вони не забоялися і зробили це. Слава Україні!
Героям слава!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Житимуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!